Лікар – це одна з небагатьох професій, про яку говорять як про покликання. Кожен майбутній медик повинен пройти довгий шлях навчання, щоб стати досвідченим лікарем. Сьогодні ми розкажемо про молодого лікаря-уролога Марка Сергійовича Брикова.
Почав навчатися ще у 2015 році у місті Рубіжне Луганської області, куди приїхав за фактичною адресою Луганський державний медичний університет. На той час мені вже було 24 роки, тобто я достатньо пізно, так, пізно поступав до університету.
Пізно
Це був дуже серйозний вибір та рішення в моєму житті.
А хто вплинув на таке рішення?
Ну, я б не сказав, що хтось впливав на нього. Це було бажання, але не було можливості. А коли, ну, так сталося, як скажуть, да? От так сталося, я поступив до університету і мав дуже сильне бажання його закінчити та піти працювати в медицину. Шлях був важкий, тому що 2015 рік університет переїжджає, матеріальна база слабка, але дякувати Богу та нашим викладачам ми отримали дуже гарні знання. У 2020 році закінчив університет та вийшов на інтернатуру. Інтернатура почалась одразу з епідемії COVID-19. Усі ми це пам'ятаємо. Не всі наші колеги пережили цю епідемію. Складний був час і для інтернатури, та і взагалі, в принципі, для всього світу був складний час. А наприкінці інтернатури почалась війна. 24 лютого 2022 року я ще їхав на роботу. Ніколи не забуду цей день. Прокинувся я вже не у звичний час, а трошки раніше, від вибухів, сирени. Не зрозумів, що відбувається. Подивився в телефон, 400 з чимось повідомлень з новосних каналів в Телеграмі. Увімкнув телевізор, побачив новини. Ну, і зрозумів, що почалось. Взяв речі з тим рахунком, що я можу не приїхати, бо проживав я в місті Рубіжне, а інтернатуру проходив та працював в місті Сєвєродонецьк. Виїхав до Сєвєродонецька як лікар, як військовозобов'язаний. Що мені запам'яталось того дня, це велика колона людей, які їдуть з Сєвєродонецька, а їм назустріч їдемо тільки ми в машині. І майже нікого нема в тому напрямку. Ще 2 дні їздив на роботу, 24 до 25 лютого. Потім нас вже відпустили. Тобто залишалися лише ті, хто за власним бажанням. За власним бажанням залишалися та продовжували працювати в умовах уже бойових дій. І з кожним днем Становилося все гарячіше та гарячіше. Виїжджав я з окупації 2 березня до міста Кам'янське Дніпропетровської області, де продовжив навчання на інтернатурі. Паралельно з цим працював на швидкій, їздив на евакуації поранених, мав їхати на Азовсталь в Маріуполь, але нас не пустили. Тобто усю нашу колону не запустили. Ось, в 22-му році закінчив інтернатуру влітку і переїхав на своє перше робоче місце в Вінницьку область, місто Ладижин, де працював майже рік. Але місто Подільськ.
Чому місто Подільськ?
Чому місто Подільськ? Ну, це більше, напевно, питань до нашого головного лікаря. Знайшов та зміг донести більше перспективи у місті, бо в Подільську це районна лікарня, навіть не районна, а опорна лікарня. А можливо, в найближчий час це стане кластерна лікарня, тобто вона буде обслуговувати ще більшу частину населення в Одеській області. А це за собою тягне велику кількість пацієнтів, велику кількість роботи, і так я на собі це відчув. Тобто тут роботи хватає дуже.
Так. Скажіть, чому саме цю спеціальність ви обрали?
Ще з першого курсу я якось так вийшло, що знайшов спільну мову з одним із професорів з нашого університету, це Комаревцев Віталій Миколайович, і він професор, лікар-уролог.
Можна сказати, що він був вашим наставником?
Він і був моїм наставником, так, він був моїм научним керівником. І тому я ще з перших курсів знав, що таке урологія, усі її аспекти та тонкощі. І ближче вже до закінчення університету, я вже з п'ятого курсу я розумів, хотів та знав, що я буду урологом. Був розподілений до міста Северодонецьк Луганської області. Ну, сталося, як сталося. Тепер я в Одеській області, в місті Подільськ. Не про що не жалкую. Ну, що саме знаходжусь тут. Звичайно,
Як вас зустріли у нашій лікарні?
зустріли дуже гарно. Ще до мого приїзду вже знайшли мені житло. Також тут є програми по компенсації за винайм житла, в яку я також попадаю. Ось. Зустріли дуже гарно, кабінет, всі умови, умови для праці. Тобто, якщо щось потрібно, ці питання вирішуються дуже, дуже швидко.
Подільська міська лікарня постійно здійснює оновлення та покращення матеріально-технічної бази та є одним з закладів для молодих лікарів.
Так, ми зараз знаходимося в амбулаторні цистоскопічного кабінету. Що це таке? Зовсім недавно лікарня купила нове обладнання для проведення амбулаторної цистоуретероскопії. Дуже високої якості. Це є монітор, він же комп'ютер, це є камера, це портативний освітлювач, дуже удобна річ. Не треба додаткових світоводів. Вмикається одразу на камері.
При проведенні амбулаторних цистоскопій є вимога від НСЗУ, що має бути фото та відеофіксація. Тому у нас робиться відеозапис під час проведення цистоскопії та окремо знімки екрана. Хотів би вам показати саме обладнання, але не покажу, тому що воно стерильне і сьогодні у нас буде пластична операція на уретрі. Будемо видаляти структуру уретри. Ми виконуємо маніпуляції в уретрі та на сечовому міхурі.
А, за рахунок цього апарату, так?
За рахунок цього апарату ми бачимо те, що ми виконуємо, а сама маніпуляція проводиться іншим пристроєм, це цистоуретероскоп та резектоскоп. Ну, в залежності від того, яка патологія та що треба робити. Якщо це резекція, наприклад, це пухлина, новоутворення або поліп сечового міхура чи діагностична цистоскопія. Це різні процедури. Якщо це діагностична цистоскопія, ми виконуємо оглядову, тобто оглядаємо усі стінки сечового міхура. Якщо ми бачимо щось додаткове, скажімо так, то того, чого не має бути там, у нас є можливість взяти біопсію та відправити на гістологію зразки.
Оглядову процедуру ви проводите саме тут, так?
Якщо ми говоримо про цистоскопію амбулаторну, то ми проводимо її в цьому кабінеті, на цьому кріслі, за допомогою ось цієї ендоскопічної стойки та обладнання. А якщо проводиться цистоскопія або біопсія і потрібен загальний наркоз, як правило, це більше для чоловіків, то їм потрібно, ну, краще було б робити це під загальною анестезією, якщо це цистоскопія з біопсією буде або уретроскопія з біопсією, да, то краще робити під загальною анестезією, це вже робиться в умовах операційної, тому що є специфіка анатомічної будови у чоловіка, ну, ми відрізняємося від жінок трошки, ось, і тому проводиться вже в інших умовах. Там у нас є ще декілька лапароскопічних стійок, якими ми користуємося. Незалежно від того, яка маніпуляція, будь то травматологічна, або хірургічна, або урологічна, у нас стійки вони універсальні. І єдина їх різниця в тому, що кінечний апарат, кінцевий апарат – це вже у кожного свій, в залежності від того, яку саме маніпуляцію ми будемо робити.
Яку процедуру ви будете проводити, З якими проблемами до вас найчастіше звертаються пацієнти?
Ну, дивлячись на стать. Якщо це чоловіки, як правило, це вже більш старша група людей, це є аденоми передміхурової залози з їх проявою як затримка сечі, хронічна затримка сечі, хронічні простатити. Ось, також дуже велика кількість людей звертається з нирковими коліками, це виражений больовий синдром, ну, як правило, викликається обструкцією, коли йде конкремент. Велика кількість людей жіночої статі звертається. Це перша патологія, з якою ми зустрічаємось, це цистити, хронічні цистити та нетримання сечі. Ну, є такі проблеми, і вони дуже великі.
Перш за все, головним завданням будь-якого лікаря є постановка правильного діагнозу та призначення лікування.
Нічого незвичайного, але переохолодження, можливо, було.
Переохолодження, чимось хворіли напередодні?
Ні, нічим не хворіла.
Угу. Біль виникає лише в кінці сечовипускання.
Ні, протягом сечовипускання, а наприкінці найбільше.
Чи здавали ви якісь аналізи?
Ні, ще ніякі не здавала.
УЗІ не робили?
Ні, не робила.
Тому УЗІ сюди в лікарню запишетесь в реєстратурі та сьогодні здасте аналіз загальної сечі, загальної крові та ниркові тести. Завтра у нас субота, отже, в понеділок аналізи будуть уже в мене. Призапишетесь на прийом та оцінимо ваші дані.
Незважаючи на те, що Марко Сергійович молодий за віком і має невеликий досвід, проте він уже провів велику кількість складних операцій.
В Подільську майже з першого дня починаємо працювати дуже активно. Надходили до нас хлопці з парафімозами,
Чоловіки, так?
чоловіки, так, це коли фімоз переходив в парафімоз, не буду вдаватися в подробиці, не дуже
То всі знають, що це таке.
добре. Також ми стикалися з травмами калитки, мошонки. Це гематоми та ушкодження цілісності яєчка. Тобто такі травми вже були.
І ви такі операції проводили, так?
Вже провели тут. Вже провели. А також дуже часта патологія, з якою звертаються люди до приймального відділення в ургентному, в терміновому порядку або доставлені бригадою швидкої медичної допомоги, це гострі затримки сечі. Це, напевно, одна із основних проблем, з якою ми стикаємося. Тобто це затримка сечі, потім це ниркові коліки, конкременти. Також планується в найближчий час закупляти обладнання, так називаємий трансуретральний резектоскоп. Це не новий прибор, але він дуже потрібний для лікарні. Це новотворення сечового міхура, гематурії, гіперплазії передміхурової залози, в простонароді, як кажуть, аденома. Ось, та планується у майбутньому докупити ще обладнання для літотрипсії, тобто для дробління конкрементів. Так. Усіми цими маніпуляціями я володію, була дуже гарна інтернатура, де мене дуже гарно навчили. Також мав досвід працювати з кандидатом медичних наук з Інституту урології, так, де вже навчався іншим маніпуляціям ендоскопічним з урології.
Чи є профілактичні якісь дії, аби не потрапити до лікаря-уролога?
Ну, якщо навіть потрапили до уролога, це не є погано.
Угу.
Профілактика більше відноситься до чоловічої половини. Тобто є досить простий спосіб, але для виявлення досить грозного захворювання. Це рак передміхурової залози. Для цього чоловікам старше 40 років рекомендується здавати аналіз під назвою ПСА, простат-специфічний антиген, а чоловікам старше 60 років здавати його двічі на рік. Це є така міжнародна рекомендація. Це дуже простий аналіз, і він відповідає на питання, чи є підозра на онкозахворювання, а саме рак передміхурової залози. Далі вже там йде інша цепочка до обстежень перед постановкою діагнозу.
Медицина – це важкий шматок хліба. Щоб бути лікарем, людина повинна бути сміливою і впевненою у собі. Але найголовніше – це знання. Тоді приходять і впевненість, і сміливість. Тому щодня лікареві потрібно вчитися і вдосконалювати себе. І це ми відчули під час спілкування з лікарем-урологом Марком Бриковим.
Терпеть, ждать или тебя, да, или кого-то из твоих близких.
На які симптоми нам треба звертати увагу, аби записатися до лікаря-уролога?
Ну, перш за все, це будь-які дизуричні явища. Тобто це дискомфорт, біль, різь при сечовипусканні. Це є основна проблема, з якою звертаються до уролога. Також, якщо ви здали аналіз сечі, або просто побачили, що ви сходили помочитися, а в сечі є домішки чогось червоного. Або вона змінила.
Крові, так?
Ну, ми кажемо просто червоного, ми ж не знаємо, що це кров. От. Це вже буде пізніше, зрозуміло. Ось, оце є основні моменти, з чим треба звертатися до уролога. Якщо ви відчуваєте наповнене спорожнення сечового міхура, якісь різі, білі, печіння при сечовипусканні, з цим потрібно звертатися спочатку до сімейного лікаря, а сімейний лікар скерує до вузького спеціаліста, в моєму випадку до уролога.
Є така думка, що лікар-уролог відповідає за здоров'я чоловіче, а за жіноче відповідає лікар-гінеколог. Так це чи ні?
Ну, в більшості, напевно, це так. В більшості. Але у лікаря-уролога на прийомі, амбулаторному прийомі, більша частина пацієнтів, в залежності від неділі, це жінки. Так, це жінки з тими ж самими дизуричними явищами, це різі, болі, печіння при сечовипусканні. Бо є специфіка анатомічної будови у жінок, і тому для жіночої половини характерні це цистити, хронічні цистити, запальні процеси органів малого тазу, ну це вже більше гінекологія.
Які плани на майбутнє?
Жити в Україні.
Залишатися у нашій подільській лікарні?
Не бачу привіду звідси виїжджати.
Так. Ви зі своєю сім'єю приїхали?
Так, так.
Приїхали.
Я з дружиною приїхав.
Шановний Марк Сергійович, дякуємо вам за врятовані життя. Бажаємо багато років допомагати людям. Міцного здоров'я вам та вашій сім'ї, миру, злагоди і, звичайно, усім нам перемоги. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.